Сьогодні, шістнадцятого квітня, українці святкують найвеличніше весняне свято – Великдень. На годиннику дев'ята тридцять, а покровчани вже прийшли освячувати свої великодні кошики.
Щиро дякую вам усім, що ви сьогодні прийшли. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Хай Господь дає вам сил, здоров'ячка всім, успіху, завершення цієї клятої війни.
В це свято хочу побажати, щоб всім було мирно, спокійно і благополуччя, всього самого найкращого.
Бажаю вам в цьому році всього найкращого, щоб ваші всі гріхи сьогодні як змилися, щоб ви були чисті. І бажаємо в цьому році перемоги.
Вітаю всіх покровчан зі святом Великдень. Христос воскрес, воістину воскрес!
Желаю вам счастья всем і перемоги.
Сьогодні такий святий світлий день, такий праздник. І всім бажаю мира, щастя та всім любові і процвітання городу і всій країні.
Христос воскрес! Здоровья всем, мира ждем, благополучия в семье.
Великдень – надзвичайно важливе свято, наповнене світлими почуттями надії, любові. І навіть таке лихо, як війна, не здатне завадити українцям відзначити цей день.
Покровська громада, вітаю вас за світлим Христовим Воскресінням. Бажаю вам усіх, усім вам, вашим родинам, вашим рідним, близьким та дальнім, миру Божого, Божої любові, Божої ласки, Духа Святого немірою, щоб над вами завжди було відверте небо і завжди Господь чув ваші молитви. Бажаємо вам скоріше здобути перемогу і повернутися до своїх домів, до своїх рідних та близьких. З перемогою!
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань і бажає миру, щастя та добробуту усім українським родинам. Щасливого Великодня!